Доброго дня! Відео буде про таку диплоїдну сливу, як Анжеліно. Це італійська селекція, відома. Чим славиться ця слива? Тим, що вона сама пізня вважається. Тобто ця слива, якщо в підвалі, то до Нового року буде лежати в холодильнику до весни. Збираємо от в жовтні урожай і до весни їмо свіжі сливи. Значить, дерево тут у мене п'ятий рік іде. Саджанець я купляв в дивосаді. Тут сортність 100%. Це контрольний урожай цього року. Вона цвіла непогано, але заморозки до мінус 9, ну, фактично зробило своє діло і зав'язь опала. Тут в мене вже прищеплений для кращого опилення в крону теж пізній сорт диплоїдних слив Byron Gold. Теж цвів і із-за заморозків плоди осипалися. Але Анжеліно кілька плодів зав'язалися, точніше 5 штук я насчитав. От ми зараз їх зірвемо, зважимо. Отакі плоди. От тверді ще, дуже тверді. Вже набрали окрас. Отакі. Оце сигнальний урожай. Ще плоди не такі великі, як мають бути. В будущому вони будуть іще крупніші. Отака слива. Ну от 5 плодів. Отакі сливки. От бачимо, вже хтось пробував, та видно, не по зубам ця слива виявилася. Дуже тверда щас. Зараз би і не вкусив її. Відчувається, що слива буде довго лежати. От оця слива, якщо взяти, от можна побачити, як по ній заморозки пройшлися. От. Ну, 5 штучок для сигнального урожаю. Саме головне, щоб перевірити сортність. Щас зважимо. Подивимося, яка вона цього року вага в неї буде. Так. 56. Так, почнемо з менших. 49.
70, 65, 75. Ця слива достигає до 150 грам, ну, в середньому 100 грам в майбутньому. А при поливі дерев, то ну так, 130-150 грам буде важити. Зараз я положу її на дозрівання і десь через місяць можна буде скуштувати цю сливу. Ще раз доброго дня, 11 грудня. І зараз подивимося, як на цей період збереглася слива Анжеліно. В середині листопада вона ще була жовта м'якоть, плотна. Залишилося лише дві штуки, це сигнальний урожай. От. І подивимося, в якому стані на 11 грудня. Так. Ну, як бачимо, зараз не дуже плотна вона. Вже трошки лежала в холодильнику. Я не хочу далі ризикувати. Думав на Новий рік, але вона може не долежать. Так, дивимося м'якоть. Отака м'якоть. Кісточка. Отака кісточка. От маленька. Так, кісточка чудово відділяється у цій сливі. От така червона кісточка і м'якоть, ну така вже червона м'якоть. М'якоть плотна. Так, дивимося на сок. Зараз провіримо. От, капає, дуже сочна. Якщо місяць назад вона ще не дуже сок віддавала, зараз дуже сочна. Так, і спробуємо на смак. Кислинки вже немає взагалі. Прибавилося сахару. Дуже смачна, сочна, плотна. На цей момент і ще плотна вона. От і навіть хрускіт чутно.
Чудово лежить сорт, я думаю, в майбутньому, коли вже буде родити, в холодильнику буду зберігати її. І далі вже можна буде більш детально, поетапно визначити, як довго вона лежить. От. Буду знімати відео в грудні, в листопаді, в грудні, в січні. І, можливо, якщо так же буде чудово лежати, то і в лютому місяці. Чудова слива, диплоїдна Анжеліна, сама пізня, смачна, лежка. Ну, раджу такий сорт садоводам. Я вже зняв ролик, а потім згадав, що я забув поставити оцінку цій сливі, як я зазвичай роблю в кожному своєму ролику. Ну, щоб люди могли б, ну, з моїх слів, якщо мені довіряють, то приблизно знати, от, наскільки по п'ятибальній системі ця слива за смаковими якостями. От, я поставив би 4,7. От. Чому не більше? Тому що, да, вона довго лежить, але за смаком є набагато смачніший. От в мене ще тут от Анна Шпет слива, до цього моменту одна ще долежала в холодильнику. От можна скуштувати навіть її. Це взагалі як мед. От тут можна вже поставити 4,9, навіть 5 балів. От еталон слив. Тому 4,7 це теж пристойно для даної сливи.